Ти точно хочеш знати це, бо інакше просто викинеш двадцять тисяч гривень. Якщо ти купуєш житло вперше, ти маєш право не платити один відсоток пенсійного збору, а один відсоток з двох мільйонів – це двадцять тисяч гривень. Законодавство це дозволяє, але нотаріуси часто не кажуть, і ви просто платите, тому що не знаєте своїх прав. Навіть якщо ти заплатив, не біда, є спосіб повернути ці кошти. Я розкажу як, але для цього потрібно правильно підготуватись. Якщо це відео набере сто вподобайок, я зніму другу частину з переліком документів, які необхідно подати до пенсійного фонду. Подумай, скільки людей платить зайве просто через незнання. А ти вже знаєш. Постав плюс, якщо стикався з такою ситуацією, або вона буде корисна комусь з твоїх знайомих.